Хочу розповісти вам про нашу нову колекцію Back in Time. Головним джерелом натхнення для створення цієї колекції стали часи 70-х, саме свободолюбиві хіппі і також естетика Гуччі цього періоду. Щодо кольорів, у колекції ви побачите відтінок Baby Blue, ніжний світлий голубий відтінок, який буде класно пасувати під весняно-літні образи. Денім для мене є символом свободи та рішучості, саме тому головним джерелом натхнення стала саме естетика хіппі, бо вони для мене дуже яскраво характеризують ці якості. В колекції ви знайдете джинси кльош, міні-спідниці, сукні, комбінезони, а також топи з принтами. До прикладу, пропоную розглянути образ на моделі. Напевно, саме цей образ для мене дуже яскраво характеризує цю епоху та естетику нашої колекції. Хочу трохи розповісти про речі, дуже актуальна завжди джинси кльош. Подивіться на ці шви, які формують фігуру, дуже класно. І також топ з елементом імітації ліфу від купальнику. Дуже класно виглядає, якраз на весняно-літній період, дуже свіжий образ.